Інтерактивне кіно — це жанр, який свого часу перевернув ігрову індустрію з ніг на голову. Він стер кордони між відеоіграми та фільмами і навіть привернув увагу людей, чий максимум в іграх обмежувався фермою чи пасьянсом. Ну гаразд, він не перевертав індустрію, але приводом для обговорень став. Нехай жанр ігор в першу чергу ілюзія гри, що виглядатиме як фільм, в якому ми прийматимемо участь, і наші дії ще й сюжет змінювати будуть. Ну це фантастика навіть станом на зараз, але певні представники інтерактивного кіна справді дуже вдало справляються з цією фантастикою і справді привертають увагу людей, далеких від гейм-індустрії. Але водночас жанр став улюбленою мішенню для критиків. У відеоіграх треба грати, а не просто натискати кнопки у потрібний момент. Ігри — це ігри, а фільми — це фільми. Вітаю, піпли! В цьому відео ми зануримося в жанр інтерактивного кіно в ігровій індустрії. З однієї сторони, дуже крутий жанр з безліччю можливостей, з іншої — абсолютно рекордною кількістю обмежень. Та попри все це, саме цей жанр дав гравцеві рідкісну можливість впливати на розвиток історії. Тут можна як приймати правильні рішення, так і робити фатальні помилки, що призводять до смерті героїв, поворотів сюжету тощо. І відчуття того, що твій вибір справді має вагу і є основою любові до нього. Навіть у абсолютно лінійних представниках, насправді де все будується лише на ілюзії вибору, не все так погано з фанбазою, привідходячи від Telltale. Протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, і давайте розпочинати. Ключовою віхою в історії інтерактивного кіно стала Fahrenheit Indigo Prophecy 2005 року, після виходу якої жанр офіційно відокремили від інших. Проте ідея ігрових фільмів з'явилася ще задовго до цього, ще в епоху аркадних автоматів. Звичайно, говорити про реалістичну графіку тоді було смішно, але технологія Laserdisc, яка передувала CD-ROM, відкрила двері для нових експериментів. Нею скористався геймдизайнер Рік Дайер, засновник RDI Video System. У колаборації з колишнім аніматором Disney Доном Блутом він створив справжню легенду Dragon Slayer 1983 року. У грі ми знайомилися з невдахою лицарем, який блукав небезпечними підземеллями, щоб порятувати принцесу з лап дракона. Завдання гравця було простим: вчасно натискати правильні кнопки, щоб герой не загинув під камінням чи не став жертвою мерців. Візуально Dragon Slayer виглядала як повноцінний мультфільм, адже анімацію персонажів записали на Laserdisc, і автомат відтворював її напрочуд плавно. На той час жодна інша технологія не могла забезпечити таку картинку. Гра підкорювала глядачів простим, але захопливим геймплеєм, казковою атмосферою та якісною анімацією. Сьогодні цим важко когось здивувати, але тоді чимало людей справді вірили, що вперше грають у кіно. Після шаленої популярності Dragon Slayer багато студій загорілися бажанням зробити свої ігри привабливішими для широкої публіки, але проблема була очевидною: можливостей тодішньої графіки не вистачало, щоб ігри виглядали як справжнє кіно. Вихід знайшли у full motion відео, відеовставках, які могли виглядати по-різному, від намальованих Спрайтів із реальними людьми до справжніх роликів із живими акторами, знятих спеціально під конкретну гру. Та вже наприкінці 90-х графіка в іграх зробила серйозний крок вперед, тож full motion відео почали відходити на другий план. Їх замінювали скриптові сцени та ролики, створені повністю на комп'ютері. Розробники поступово навчилися показувати важливі сюжетні моменти без жодних так званих вставок із кіно. І хоча частину ігор із full motion відео, а згодом їхні DVD-версії, і сьогодні дехто називає ігровими фільмами, із сучасним інтерактивним кіно вони мають мало спільного. Там сюжет зазвичай був жорстколінійним, а вплив гравця зводився до клацання мишкою по елементах на екрані. По суті, це були звичайні point-and-click з відеорядом. Натомість справжній жанр інтерактивного кіно почав формуватися вже у середині 2000-х. І точкою відліку стала Fahrenheit Indigo Prophecy від студії Quantic Dream. Це був перший справжній ігровий фільм у повноцінному 3D з анімацією, зробленою за допомогою motion capture, та сюжетом, що починався як класичний детектив, але до фіналу розгортався у щось епічне в стилі Матриці. Гравець міг не просто спостерігати за героями, а буквально проживати їхні дії та емоції. Ну, простіше кажучи, додався елемент взаємодії, типу двері відчини, стіком порухай і все таке. Саме Fahrenheit зробила популярними Quick Time Events, або QTE. Уявіть, іде сюжетна сцена, бійка, наприклад, і тут на екрані з'являється комбінація кнопок. Натиснеш вчасно, продовжиш історію, запізнишся, отримаєш зовсім інший результат. У спокійних, нерухаючих сценах помилка часто давала шанс спробувати ще раз, але у ключових епізодах успіх або провал у QTE безпосередньо впливав на сюжет. Ще й треба було уважно дивитися відеоряд. Втім, ілюзія повної свободи була саме ілюзією. У грі було всього три варіанти фіналу, а основна сюжетна лінія залишалася незмінною. Гравець міг впливати лише на окремі моменти, але навіть цього вистачало, щоб Fahrenheit запам'яталася як справжній прорив у жанрі. Гра стала однією з головних сенсацій 2005-го. Ігрові журнали один поперед одного писали про нову епоху, коли відеоігри нарешті почали виглядати як справжнє кіно. І нова механіка одразу пішла в маси. Quick Time Events швидко підхопили інші франшизи. God of War, Tomb Raider, Resident Evil, Uncharted – тепер майже в кожному блокбастері були свої версії QTE. І навіть шутери не лишилися осторонь. Хто б міг тоді подумати, що навіть фінал Call of Duty Modern Warfare зведеться до натискання кнопок в потрібний момент. У 2006 році Quantic Dream вирішила підняти планку ще вище та розпочала роботу над Heavy Rain, інтерактивним детективом, що побачив світ у 2010 році на PlayStation 3. Згодом гру перевипустили на PlayStation 4 і навіть на ПК. Цього разу студія справді розгулялася. Сценарій займав понад 2000 сторінок, адже гра пропонувала значно більше нелінійності, ніж Fahrenheit. У руках гравця опинялися одразу чотири герої, чиї історії могли переплітатися десятками способів і приводити до різних фіналів. Інтерактиву теж додали значно більше. Тепер можна було не лише розкривати детективну таємницю, а й займатися буденністю, приготувати обід, покатати дитину на гойдалці чи навіть змити воду в унітазі. Для всього цього треба було натискати кнопки. Дрібниці для розтягування геймплею, але в цьому теж був свій шарм, адже допомагав краще зануритися в гру. PS3 контролер з його гіроскопом і вібрацією лише посилював ефект присутності. Особливо це відчувалося у тих моментах, коли герой повз крізь вентиляцію, засипану уламками скла, чи отримував розряд струму, Геймпад здригався разом із персонажем, а в інших сценах гравцю доводилося буквально балансувати, тримаючи контролер у певному положенні. Це було круто. Heavy Rain задала абсолютно нову планку для інтерактивного кіно, прямо як 25 Coffee Roasters для кави. Це справжні профі у світі кави. Вже понад 10 років вони відбирають та обсмажують найсвіжіші зерна з усього світу. В асортименті більше ніж 50 сортів із 20 різних країн, і це далеко не межа. Асортимент постійно оновлюється новинками. Щоб не загубитися серед такого вибору, у них є персональні менеджери, які підкажуть, що саме підійде вам, або ж можна скористатися онлайн-підбором прямо на сайті. Кілька кліків, і алгоритми підберуть каву під ваші смаки. Абсолютний рекомендаціон для любителів кави. А з промокодом DIMDIMYCH ще й мінус 15% знижки отримаєте, а ще й доставка безкоштовна від 350 гривень. Якщо кава, то 25 Coffee Roasters. Посилання в описі. Так от, Heavy Rain задала абсолютно нову планку для інтерактивного кіно. Вона довела, що ігри можуть зосередитися на сюжеті, але при цьому залишитися зрозумілими навіть для тих, хто ніколи не називав себе геймером. Крім того, Quantic Dream почала активно працювати зі справжніми акторами. Зовнішність головним героям у грі надали британські артисти Паскаль Ленгдейл і Леон Окенден. Цю ідею студія розвинула ще далі у своїй наступній грі Beyond Two Souls. Тут уже головні ролі виконали голлівудські зірки Елен Пейдж, нині Еліот Пейдж, та Вілем Дефо. Створення гри перетворилося на повноцінні зйомки фільму. Актори, обвішані датчиками, відпрацьовували сцени, читали репліки та проживали емоції своїх персонажів. Продакшн в певній мірі вже нагадував виробництво фільму. У Beyond гравець міг перемикатися між двома героями: дівчиною Джоді та Айденом, потойбічною сутністю, прив'язаною до неї. До того ж, гру можна було проходити удвох, хоча керувати Айденом було не завжди окей. Цього разу сюжет робив акцент на надприродньому, але по масштабах за драматизмом та напругою не поступався Heavy Rain. Поки Quantic Dream створювала свої ексклюзиви разом із Sony, інша студія Telltale Games, заснована колишніми працівниками LucasArts, взялися розвивати ідею інтерактивного кіно в іншому напрямку. Вони вирішили перетворити його на серіали, і вже на початку 2010-х компанія кардинально змінила свій підхід. Головними стали не головоломки дослідження локацій, а сюжет і рішення, які приймав гравець. Все це переносилося з сезону в сезон. Першою справжньою бомбою Telltale став дебютний сезон The Walking Dead за коміксами Роберта Кіркмана. Це була історія маленької Клементини та колишнього викладача Лі Еверета, який потрапляє за грати, але в хаосі зомбі-апокаліпсису отримує другий шанс. Гра вразила настільки, що у фіналі багато гравців відверто плакали. Попри стилізовану графіку в стилі селшейдингу, вона не соромилася показувати найжорстокіші та найтемніші сторони кінця світу: дитину, що вмирає від голоду, фермерів-людожерів, зомбі, які роздирають щеня, чи людей, що збожеволіли від втрат. На цьому тлі гравці спостерігали за головними героями, дуже різними, але живими і правдоподібними. Фішкою проекту стала серіальна структура. Гра складалася з епізодів, кожен з яких завершувався важливим вибором.
І цей вибір, хай навіть здавався дрібницею, відгукувався в наступних серіях найнесподіванішим чином. Після проходження можна було навіть подивитися статистику, які рішення приймали гравці по всьому світу. Щоправда, глобально історію змінити було неможливо, саме тому я передавав Telltale привіт на початку відео. Сюжетний кістяк залишався незмінним. Так, з'являлися додаткові сцени чи нові діалоги, хтось із другорядних персонажів міг загинути, але основна історія йшла тим самим шляхом. В грі за рахунок серіальної структури основа клалася на атмосферу, персонажів, події та ілюзію вибору. Спершу це не дратувало, емоційність сюжету перекривала відсутність справжньої свободи вибору, проте з часом фанати зрозуміли, що це не інтерактивне кіно, а вибір без вибору. Проте практично єдиний досвід в ігровій індустрії, де так чи інакше можна відчути себе в шкірі серіалу "Ходячі мерці". Найбільше, що мені особисто не сподобалося, те, що до персонажів в грі можна дуже легко прив'язатися. Я особисто це неодноразово робив, але рятувати їх від жорстокої долі справа марна. Навіть якщо хтось виживав в одному епізоді, його смерть чекала в наступному. Проте це лише підкріплювало відчуття безжальності світу The Walking Dead і водночас остаточно закріплювало репутацію Telltale. Вони давали гравцеві ілюзію вибору, але не більше. Попри це, саме The Walking Dead стала флагманом і найуспішнішим проєктом студії. Поки історія розтягувалася на кілька сезонів, Telltale встигла випустити ще чимало інтерактивних серіалів, рознесений фанатами Minecraft Story Mode, прохолодно прийнятий Game of Thrones, зате був і дуже успішний The Wolf Among Us за мотивами коміксів Fables, і навіть комічний Tales from the Borderlands, відгалудження від відомої серії шутерів. А потім грянув грім. У 2018 році Telltale раптом оголошує банкрутство, чим шокує індустрію. На щастя, студію підтримала Skybound Games, завдяки чому команда встигла довести до фіналу четвертий сезон The Walking Dead. А вже у 2019 році стало відомо, що LCG Entertainment викупила ключові активи і фактично врятувала бренд. Сьогодні оновлена Telltale працює над продовженням The Wolf Among Us, і фанати знову чекають на камбек. Ще одна студія, що залишила помітний слід у жанрі інтерактивного кіно, Dontnod Entertainment. У 2015 році вони представили світові Life is Strange – історію про дівчину з надприродними здібностями, яка живе в тихому американському містечку. У грі гравець також впливав на розвиток подій, але розробники додали особливу фішку – можливість відмотувати час назад. А ще головна героїня могла переміщуватися в минулі моменти свого життя, якщо дивилася на фотографії. Ця зворушлива історія про дружбу, підліткові пошуки себе та непрості внутрішні переживання швидко підкорила серця геймерів. Успіх був настільки гучним, що незабаром Dontnod взялася за продовженням Life is Strange 2, а потім і за Life is Strange True Colors, де вже інша героїня здатна відчувати та зчитувати емоції людей навколо. Поки Life is Strange завойовувала гравців підлітковою романтикою, у другій половині 2015 року британська Supermassive Games підриває індустрію. Їхній горор Until Dawn виявився настільки атмосферним, Що легко міг позмагатися з голівудськими трилерами. Тоді я вже мав змогу дивитися летсплеї на YouTube і пам'ятаю, як для любителя пограти, дивитися гру тире кіно та ще й горор про підлітки. Ох, це особиста медалька в цьому жанрі. Ну і виглядала вона відпадно. На перший погляд, типова зав'язка. Компанія молоді вирішує погуляти собі у будинку в горах, але вже за кілька хвилин історія перетворюється на напружений жахастик, де один за одним герої гинуть різними способами. Чи виживе хтось, а може, врятувати вдасться всіх. Усе це залежало від рішень гравця, і зробити правильний вибір тут вже було неймовірно складно. Гра постійно тримала в напрузі, жоден варіант не здавався очевидним, а підказками слугували таємничі тотеми, що дозволяли зазирнути у можливе майбутнє. Щоправда, справлялося воно з цією задачею на рівні "ось подивись, коли воно станеться, зрозумієш, що так робити не треба було". Величезна кількість сюжетних варіацій, висока реіграбельність, оцифровані актори з переконливою грою, відмінна режисура та на той час вражаюча графіка зробили Until Dawn справжнім еталоном інтерактивного кіно. Але у 2018 році Quantic Dream знову нагадала про себе і гучно повернулася в жанр інтерактивного кіно з грою Detroit Become Human. Тут ідея про андроїдів, здатних відчувати людські емоції, розкрилася наповну, перетворившись на масштабну антиутопію. Кожна сцена має кілька варіантів розвитку, а кожне прийняте рішення тісно вплітається у подальшу історію. Після кожного розділу гравець бачить детальну карту рішень, розгалуджене дерево подій, де можна простежити, який шлях привів до обраного фіналу, а які варіанти лишилися поза увагою. Як і раніше, студія орієнтувалася на реальних акторів. Американська актора Велорі Керрі втілила на екрані Кару, одну з головних героїнь. Її можна побачити у фільмі "Відьма з Блер. Нова глава". Андроїда детектива Конора зіграв Брайан Декарт, а його напарника поліцейського Генка відомий голівудський ветеран Кленсі Браун, знайомий глядачам за "Горцем" і "Зоряним десантом". До речі, про акторів і їх ігрових персонажів є цілих дві частини на каналі. Детройт досі лишається одним з кращих представників жанру в плані варіацій та подачі сюжету, в якої інтерактивний сюжет вийшов на інший рівень. Тим часом Supermassive Games, надихнувшись успіхом Until Dawn, вирішила запустити власну серію горорів у форматі антології The Dark Pictures. Першою стала Man of Medan 2019 року. Історія про таємничий корабель Привид. Це була коротка пригода, близько 4 годин геймплею, але вона продовжила традиції Until Dawn. Вже за рік, на Хеллоуін 2020 року, вийшла друга частина Little Hope. Тут події розгортаються в тихому американському містечку, де в минулому відбувалося полювання на відьом. Як і раніше, саме рішення гравця визначають, хто виживе, а хто загине. А наступна історія House of Ashes бере натхнення з культових фільмів "Спуск" та "Чужий" і переносить дію в абсолютно нову атмосферу. Ця серія буквально заповнила нішу інтерактивних горорів. Щось подібне потім намагалися повторити і в The Quarry, але все ж це в певній мірі гра на кістках. Ігри пропонують новий сюжет, але нічого кардинально нового, і часто копіпастять та фейспалмлять логікою сюжету. Останніми проривами для індустрії все ж таки стали Until Dawn та Detroit, на мою думку. Звісно, можна заглибитися далі і згадати менш бюджетні проекти, які намагалися здивувати чи то ультрареалістичною картинкою, зокрема нею, чи то навпаки своєрідною мальовкою, як As Dusk Falls, чи то комбінацією механік, але всі вони не набули такої популярності, як вище згадані, І лишилися більше експериментом жанру, аніж творцем чогось нового, чи хоча б прогресом. Але завдяки технологіям сучасні інтерактивні ігри дедалі більше нагадують справжні фільми, де на екрані оживають реальні актори. Але на відміну від кіно, тут глядач перетворюється на учасника подій і може впливати на розвиток сюжету. Хоч ступінь цього впливу й відрізняється від гри до гри, саме він і робить жанр унікальним. Єдине, що він так само не захищений від прогресу, тому зараз переживає не найкращий період через важкість реалізувати щось дійсно нове і дати справді по-кіношному новий experience. Дякую, що подивилися це відео. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Нагадую, що підтримати мене як автора можна донатом або через зручну для вас платформу на Ютубі чи Патреоні, а також придбавши одяг в магазині Турвір за моїм промокодом DIMDIM, що дасть вам 10% знижки. В мене ж на цьому все. Бережіть себе і побачимось.